Доброго дня, друзі! Щиро вітаю з України всіх підписників та гостей каналу Дніпровські Пороги. Бажаю вам здоров'я та миру. Сьогодні ми з вами приготуємо смачний овочевий салат ЛЮКС. Для цього нам необхідно півтора кілограма синіх баклажанів, по пів кілограма білої ріпчастої цибулі, моркви та солодкого болгарського перцю, а також одна головка часнику. Ще нам буде для цього необхідно півтора літра томатного соку, рослинної олії стакан, це двісті п'ятдесят мілілітрів, цукру півстакана, а також п'ятдесят мілілітрів оцту. Сіль будемо додавати за смаком. Всі овочі ми помиємо, сині поріжемо на невеликі кубики, складемо в миску і трішки посиплемо сіллю, і хай вони пускають сік. На протязі двох годин, доки буде виділятися сік, щоб з ним пішла вся гіркота, ми приготуємо цибулю, яку поріжемо напівкільцями, поріжемо перчик невеликою соломкою, а також на терці натримо моркву. Я це все зроблю за кадром, щоб не гаяти ваш час. Ось такими кубиками нарізали ми сині баклажани. Вони вже сік почали віддавати разом з гіркотою. Натерли морковку, нарізали цибульку, солодкий перчик, а часник в кінці на часникодавці я подавлю і додам у салат. Сік томатний в нас вже закипів. Додаємо сюди стакан рослинної олії, Пів стакана цукру. Оце маленький називається полустаканчик. Значить, тут сто мілілітрів і п'ятдесят грамів, тобто мілілітрів оцту. Все це перемішуємо. Хай трішки прокипить. Вже добре закипіло. Тепер додаємо сюди моркву. Так, мені не дуже зручно однією рукою. Зараз я додам за кадром. Додали ми моркву, перемішуємо і нехай прокипить хвилин десять. Минуло десять хвилин, морковка наша кипить. Тепер додаємо сюди цибулю. Ще на десять хвилин. Ще минуло десь хвилин дванадцять. Не обов'язково притримуватися після кожного додавання десять хвилин. Можна і десять, і п'ятнадцять. Зараз будемо додавати сині баклажани. Сік я з баклажанів попередньо весь зцідив. Нічого тут не залишилося.
Тепер добре помішаємо і хай вариться. І періодично будемо помішувати, щоб салат наш смачний не підгорів. Чекаємо також хвилин десять, а то й п'ятнадцять. Ще минуло хвилин п'ятнадцять. В нас вже вимальовується щось схоже на салат, але це ще ж не все. Додаємо болгарський солодкий перець. І вмісті з ним часничок. Зараз я це все перемішаю і хай ще хвилин десять покипить. В кінці приготування салату я ще додаю столову ложку солі. Помол номер один. Сіль кам'яна. Не екстра. А ви додавайте за своїм смаком. Все, друзі, овочевий салат люкс вже готовий. Зараз розкладаю по баночках і закриваю кришками. Ось, друзі, із тієї кількості овочів в нас вийшло сім півлітрових баночок салату люкс. І ще ось така тарілочка на пробу. Салат вийшов дуже смачним. І в кінці цього фільму в титрах треба написати: головний консультант Тетяна Михайлівна. Це моя дружина. Вона здійснювала загальне керівництво процесом. Тож приготуйте і ви такий смачний салат, і у вас обов'язково вийде. Дякую вам за увагу. До побачення. До нових зустрічей.